Уявімо собі людину, яка може зникнути з будь-якої в'язниці, вкрасти будь-який скарб. Це, звісно ж, Арсен Люпен, легендарний джентльмен-грабіжник, просто геній маскування. Але що станеться, якщо найвинахідливіший мисливець сам потрапить у пастку? От сьогодні ми таку історію і розберемо. Ось це питання і є серце нашої історії. Це буде не просто пограбування. Це буде витончена інтелектуальна дуель, де на кону стоїть не багатство, а свобода і, власне, саме життя.
І так, переносимося в 1907 рік на іподром Лоншан. Повітря буквально дзвенить від азарту. Ніколя Дюгріваль щойно зірвав великий куш і, звичайно, святкує, насолоджуючись тріумфом. Він ще й гадки не має, що кожен його рух, кожна посмішка вже під пильним поглядом геніального злодія.
Тільки подивіться, наскільки елегантно це зроблено. Люпен в образі поліцейського розігрує цілий спектакль. Спочатку він непомітно краде годинник у Дюгріваля. А навіщо? Щоб за мить тріумфально його повернути, нібито щойно впіймавши злодія. Це ж геніальний хід, щоб завоювати довіру. Потім, під приводом турботи, він попереджає про кишенькових злодіїв, створює метушню і в цьому хаосі спокійно витягає гаманець із 50 тисячами франків. Зухвало, блискуче і, як ми скоро побачимо, дуже жорстоко. Але за цією блискучою аферою ховалася справжня трагедія. Для Дюгріваля це були не просто гроші, це були всі його статки. Публічне приниження, фінансовий крах, він цього удару просто не зміг пережити. Елегантний злочин Люпена коштував людського життя.
І ось в цьому весь Люпен. Він не просто заперечує свою провину, він робить це з неймовірною пихою. Тільки уявіть, він надсилає вдові вкрадені ж гроші, виставляючи себе благодійником. Це не щедрість, ні, це витончене знущання, демонстрація власної невразливості.
Здавалося б, історія могла би і закінчитися. Але ні, вона тільки-тільки починається. Рівно через 48 годин у квартирі мадам Дюгріваль стається ще один злочин. І цього разу все набагато-набагато загадковіше. Навіть інспектор Ганімаре, давній ворог Люпена, в повному глухому куті. Дивіться самі, нападники увійшли, поранили жінку, забрали гроші і просто зникли. Двері були під наглядом, дах перевірений. Вони ніби розчинилися в повітрі. Ну як таке взагалі можливо?
Ну, звичайно ж, така нерозв'язна загадка – це наче мед для Арсена Люпена. Його его просто не може змиритися з тим, що поліція безсила. Цікавість і самовпевненість беруть гору, і він вирішує особисто розплутати цей клубок. З притаманною йому самовпевненістю він з'являється на порозі квартири Дюгрівалів, пропонує свою допомогу, переконаний, що тримає всі нитки гри у своїх руках. Він навіть не підозрює, що цього разу він сам лише пішак у чужому, набагато складнішому плані. І в цей момент все змінюється. Щойно Люпен переступає поріг, племінник Габріель завдає йому удару ножем. Великий невловимий Арсен Люпен падає на підлогу. Пастка закрилася. Люпен приходить до тями лише через кілька днів. Поранений, безсилий і міцно прив'язаний сталевими тросами до ліжка в якійсь таємній кімнаті. Його гра закінчена, тепер правила встановлює хтось інший. Перед ним з'являється мадам Дюгріваль. Але це вже не згорьована вдова. Ні, це холоднокровна мисливиця, яка тримає його життя у своїх руках. І зараз вона розкриє йому свій план. План помсти, набагато витонченіший за будь-яку з його власних афер.
Ось у цьому і полягає геніальність її задуму. Це не була якась імпульсивна реакція, це була довгострокова, холоднокровна стратегія. Їй потрібні були не гроші, їй потрібна була помста. І кожен її крок був розрахований так, щоб вдарити по найболючіших точках Люпена, його безмежному его та невгамовній цікавості.
Так як же їй це вдалося? Все просто. По-перше, помічені банкноти. Коли Люпен повернув гроші, він повернув ті самі купюри, що й вкрав, і цим видав себе. По-друге, фальшивий напад став ідеальною приманкою. Ну а по-третє, таємний перехід між будинками створив ілюзію неможливого злочину, загадку, перед якою Люпен просто не міг встояти.
Але помста має бути повною. Вона знаходить його записник з інформацією про таємні банківські рахунки, і тепер, безсилий і зломлений, він змушений підписати чеки на 120 тисяч франків. Вона забирає не тільки його свободу, а й його гроші.
Гроші отримано. Мадам Дюгріваль повертається, але її справжня мета ніколи й не була в багатстві. Вона дала клятву помсти над тілом свого чоловіка, і тепер прийшов час її виконати.
Вона наводить пістолет на Люпена. Палець лягає на гачок. Клацання. І Тиша. Пострілу немає. Кулі зникли. Хтось втрутився в її бездоганний план. Розлючена, вона кидається до кинджала, яким інсценувала своє поранення. Але й його немає на місці, він теж зник. Друга спроба вбивства провалилася. Її ідеальний план починає руйнуватися. Добре. Раз вона не може вбити його власноруч, вона завдасть йому найболючішого удару. Вона телефонує в поліцію, щоб віддати Люпена в руки його найлютішого ворога, інспектора Ганімара. Це її останній хід, її перемога. Це мат.
І саме в цей момент, коли, здається, для Люпена все скінчено, відбувається щось абсолютно непередбачуване. З'являється Габріель, той самий племінник. Але він прийшов не добити, а звільнити, і розкриває свою таємницю. Його справжнє ім'я – Габріела, і він насправді дівчина.
Так, це була Габріель. Поки вона доглядала за пораненим Люпеном, вона побачила в ньому не монстра, а людину. І саме вона вийняла кулі з пістолета і сховала кинджал. Вона просто не змогла стати співучасницею холоднокровного вбивства. У цій грі розуму та помсти перемогло людське співчуття. І ця історія закінчується, але залишає нас із одним глибоким питанням. У цьому протистоянні геніального плану та несподіваного прояву людяності, хто насправді переміг? Що виявилося сильнішим – бездоганна логіка холодної помсти чи непередбачуваний імпульс людського серця?